Вітаю вас на двадцять шосте березня. Сьогодні у відео буду садити огірок. За планом у мене пів теплиці, ось цієї, що позаду мене, як бачите, там розсада огірка в ящику. Огірок в цьому році екстремальний, сильно потягнувся, тому будемо садити або лежа, або я не знаю, як стоя, чи копати, ну потягнувся добряче. Тому далі у відео вже покажу, як я це буду все робити. Не знаю, скільки я встигну, чи пів теплиці, чи менше, тому що зараз десята година, ну, дня, можна казати так. Вечір, е, відео планую закинути десь на вечір, годин на сім, можливо на вісім. Тому скільки встигну, стільки й буде. Ну а якщо більш детально, друзі, то планую посадити оце поки. По оцей стелаж, тому що тут у мене ще росте перець гібридний Геркулес. Там ще баклажани, там ще перець у ящиках, тому за планом оце поки. План роботи який? Прибрати оті стелажі, перекопати і посадити. Оце така робота на сьогодні. Огірок переставив до стіни, ділянку підготовив. Каплю розложив, зараз по каплі буду перекопувати ґрунт. Ящики прибрав і разом з стелажами біля цієї буржуйки, бачите, вже нема. Ящики переніс на цю половину. Тепер вони тут. Це временно. Так, стелажі в мене розборні, то я їх викинув ось сюди. Хай поки полежать там. Значить, між рядами в мене буде, ось буду копати по каплі, капля від каплі йде метр двадцять. Буде один ряд, другий, понад стінкою третій. Ось це, що ви бачите, це в мене зроблено під капусту. На другий оберт на осінь ми садимо капусту. А огірок уже садимо через один. Так що зараз перекопаємо аж туди до стелажа. І вже буду брати з цих ящиків і садити. Лишні ящики винесемо. І так потроху вже буде все прибиратися. А між рядами, я вже далі покажу, між рядами огірка вже поставимо ящики з перцем. Тепер картинка трішки веселіша. Перекопали ґрунт. Три ряди в нас вийшло. Перебили ось таким грудку ручним культиватором. Отак все чудово виходить. Огірок вже розставили. Є сильно потягнутий, є отакий. Скажу, це ще й нормальний. А туди далі стебла майже двадцять сантиметрів. Скажу вам, верби цей рік, а не огірки. Хоч бери та підв'язуй.
От таке вийшло. п'ятнадцята тридцять, що ми маємо на цей час? Посадив один ряд, зараз пройду, покажу вам. А другий ряд вже зробив таку канавку. До речі, робив ось таким, як він правильно зветься, плужок, рало, ну, коротше, така штука. Як можете бачити, досить непогано ним робить такі канави. Не ви-, е, в цьому році не виходить просто так взяти і руками зробити канавку, ямку, так і посадити, тому що розсада досить потягнута, містами двадцять сантиметрів саме стебло. Та тут будь-який можна взяти. Плюс ще коренева система. Ну, знаєте, є й менші. Це не всі такі, я з-, просто зараз висаджую де найбільші. Всі інші, якщо подивитись, я вже потім покажу вам, ще буду садити, то вони менші. Ну і, до речі, непогано робить ця штука канавки. Раз протягнув. І отака яма. <laughs> Да. Так, цей ряд я посадив. Цей ряд зараз ще закину. Вийшло три ящика пустих і один надібрав. Ну, ще один ряд понад стінкою. Скажу довго, то поки ре-, е, редиску полив, то те, то се. Отак. Ну, я ще підгорну їх трішки, вкоріниться, я й так заглибляв. Небагато, ну, трішки заглибляв. Десь отако. Десь отак. Тут, як бачите, ось є корінчики, то десь отак. Мені казали ложить, я пробував ложить, ну стебло, воно не сильно гнеться, воно може поламатися. Тому я його й не ложив, а вже просто брав стакан і ставив просто в ямку. <clears throat> Тому ось так. Я думаю, не така розсада вже й погана, тому що якщо тут стебло саме товсте йде, а воно не тоненьке, і при такій висоті воно ще й не падає, тримається, то може щось і буде. Ну, це в мене давно такої не було потягнутої. Нічого, воно посадиться, трішки тормозне в розвитку, ми дамо те, що треба по добриву, по живленню, так? Я вже далі там буду дивитись. Кореневу потрібно розганяти, зараз покажу. Тому що містами вона не дуже ще добра. Огірок просто потягнутий, так? Якби, ну, в нього навіть немає двох справжніх листків. Лише один і другий. <clears throat> Так, корінь ось такий. Майже кругом такий.
П'ята вечора, фініш. Домучив на силу свою розсаду, посадили, але це зовсім трішки те, що ще потрібно садити. Скажу, наче й небагато так подивитися, да? Пів теплиці, а цілий день. Воно ще, знаєте, редиску поливав, бігав. Ну таке, знаєте. То касети, то розсада перцю, то там ще щось. Якби так став та й садиш, то можна було й швидше зробити, а так, начебто й небагато, але ж все одно, початок вже є. Той ряд теж, як бачите, понад стінкою посадив. Ще можна догорнути землі, це вже я так спішив, повкидав їх. Ще можна ось так підгорнути під стебло і підгорнути тут. Якщо так все загорнуть, то дивіться, огірки ще й нормальні. Ще, друзі, кілька слів отак поговоримо. Скажу, наступне відео вийде, воно буде більш таке детальне про схему висадки між рядами, в ряду і взагалі підв'язка, і скільки можна вмістити огірка, кущиків на таку теплицю, як у мене, шість на двадцять чотири. Це все зробимо, підрахуємо. Ну, верніше, я підрахую і вам розповім, покажу. Люблю, коли все чітко, от коли треба людині, наприклад, от коли вам потрібно подивитися схему висадки. Ви заходите і дивитесь схему висадки. Так? Тому сьогодні відео просто висадка буде огірка таке, показове, я б сказав. А більш, а більш інформативне воно вже буде наступним. Коли вже я досажаю, або, можливо, ну, буду дивитися, знаєте, наперед не казатиму. І зроблю вже конкретно по схемі висадки. І тоді буде, як, ну, я так думаю, так буде краще. Що ви скажете по поводу цього? Ну, можете мені навіть написати. Буде цікаво. Ну, до речі, дійсно. Ну, моя думка така. Ну що, на цьому буду завершувати. Всім велике дякую, що підписуєте, що дивитесь, що коментуєте. Далі відео буде, і буде багато, так як багато роботи, знаєте, багато і відео. І відео будуть здебільшого інформативні, такі, щоб людина щось для себе взяла. Ну а на цьому все. Далі буде. Всім пока.